Дійство у масках, гра на музичних інструментах та співи. На сцені солістка опери Софія Сорока. Розповідає, на підготовку вистави мюзиклу мали менше місяця. Тепер, коли репетиції на фініші, каже, невимовно щаслива.
Коли ти виходиш на сцену та просто стоїш, це одне. А коли починається дійство, коли починається світло, коли йде дим, це наче у казці.
Створювали цю казку у перервах між тривогами, додає соліст Самвел Адамян. Вживалися в образи, вчили тексти англійською та французькою мовами.
Працювали. Ну, складно, але це приємно, що коли це закінчується, ти розумієш, що ну, виходить дуже класно і стильно. І мені здається, що людям це сподобається. Я вважаю, що наша публіка такого ще не бачила.
Такого у театрі ще дійсно не робили. У виставі поєднали хіти з всесвітньо відомих мюзиклів, зокрема «Привид опери», «Нотр-Дам де Парі», «Ромео та Джульєта». Їх, розповідає режисер, виконує ціла команда – 16 солістів, близько 60 вокалістів хору та ще 12 артистів балету. Усе заради єдиної мети.
Зробити в цей важкий час нашому загалу, так, такий глядачу настрій, який трошки відволікає і дає якийсь от такого позитиву.
Побачити прем'єру глядач зможе 23 та 24 червня. Триватиме мюзикл трохи більше, ніж годину. Айміна Арнаут, Валерія Шаляхіна, Дар'я Лисенко та Олег Одринський. Новини 11 каналу.